Заняття правила дорожнього руху розповідає вихователь Строчка Євгенія. Вітаю вас, мої хороші! Хочу з вами сьогодні поговорити про правила дорожнього руху. Дітки, давайте з вами подивимось, які є дорожні знаки і що вони означають. Ну що, готові? Тоді починаємо. Зелене світло – іди. Велосипедна доріжка. Надземний пішохідний перехід. Зебра. Пішохідний перехід. В'їзд заборонено. Рух на велосипедах заборонено. Рух пішоходів заборонено. Зупинка тролейбуса. Увага, діти! Дорожні роботи. Небезпека. Залізничний переїзд. Червоне світло – стій. Малята, давайте з вами розгадаємо загадки про правила дорожнього руху. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Так, правильно, малята, це світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний. Так, правильно, перехід. Молодці! Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Так, малята, пішоходи. Молодці, малята, розумнички. Все водієві розповість, передбачить швидкість, випадковість, стоїть біля дороги, як маяк, наш добрий друг. Так, правильно, це дорожній знак. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, правила дорожнього руху.
Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Запам'ятай основні правила дорожнього руху. Ходити. Перше правило – ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Правило друге – переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному перехіду. Правило третє – переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Правило четверте – червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Правило п'яте. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. Правило шосте. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. Правило сьоме. При переході через дорогу треба міцно тримати батьків або дорослих за руку. Правило восьме. Не можна перебігати дорогу. Правило дев'яте. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. І останнє правило. За місцем потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Малята, сьогодні на занятті ми дізналися, які є правила дорожнього руху. Запам'ятайте їх, будь ласка, будьте обережними та обачними. До зустрічі! До побачення!